Доброго дня, діточки! Я хочу вам сьогодні розповісти про звичаї і традиції Великоднього тижня. Християнське свято Великдень тісно переплетене з давніми слов'янськими звичаями, що знаменують початок весняного рівнодення. Саме тому релігійні і язичницькі традиції злилися воєдино на час святкувань Світлої Седмиці. Понеділок – поливаний понеділок. Великодній понеділок зветься ще поливальним понеділком, тому що в цей день, за стародавнім звичаєм, хлопці обливають дівчат водою. Було прийнято в цей день гостювати у бабусь, хрещених батьків або інших близьких людей, приносити їм частування, паски, фарбовані яйця. Також цей понеділок іменувався Днем Богородиці, в який було прийнято подавати жебракам милостиню і дарувати їм фарбовані яйця. Вівторок – купалище. Назву день отримав через традиції поливати всіх, хто проспав за утренню крижаною водою. В Україні у вівторок селяни традиційно збиралися на музику. Цей день Великодніх свят був щасливим часом гостювань, молодіжних ігор та забав. Ще давнім звичаєм українців є топтання рясту навесні, що означає просити в Бога життя і здоров'я. Дорослі шукали в ці дні ряст, а знайшовши, топтали його, промовляючи, щоби на той рік діждать, рясту топтати. Середа, хороводниця. У цей день дівчата починали водити хороводи, які тривали по вечорах до самої трійці. Четвер, навськи. Цей день весняного очищення. Ще до світа, до схід сонця селяни чистили в стайнях, коморах, на подвір'ї, в хатах все повинно бути чистим і виглядати святковим. Існує повір'я, що в чистий четвер до схід сонця ворон носить з гнізда своїх дітей купатися. Хто скупається раніше від воронячих дітей, той буде здоровий протягом цілого року. П'ятниця провідна. Особливо урочисто день визначався молодятами, яких рідня вітала і присвячувала в коло одружених господарів. Батьки дружини повинні були запросити зятя в гості. Субота, дідова субота. У цей день проводили обхідний обряд, метою якого було колективне вшанування та привітання молодят, які одружилися протягом року.
Неділя Червона гірка. Назва Червона гірка отримана тому, що ігри та гуляння в цей день проводилися на пагорбах, де раніше розтанув сніг, в червоних гарних гірках. Червона гірка символізує повний прихід весни. У цей день намагалися звільнитися від усіх сумних роздумів і переживань. Православна церква називає цей день Фоміною неділею за честь Фоми, невіруючого, яким своїми очами, очима зміг переконатися, що Христос воскрес. І зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка, розквітне вся земля. Радіймо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя. Вітаю всіх з великодніми святами. Всім дякую за увагу!